Скоріше за все, ви неодноразово чули фразу, що Бог тобі не дасть спокою там, де тебе не має бути. І я скажу з власного досвіду, що дійсно так воно і є. Я неодноразово проживав такі ситуації, коли мені здавалося, що начебто я знайшов свою діяльність, мені начебто все подобається, але проходив певний час, я розумів, що щось не те. Немає куди зростати, немає перспектив якихось, немає можливості більше заробляти і розвиватися так, як я цього хочу. І виникали інколи якісь такі моменти, що надавали мені доказ того, що я дійсно не на своєму місці. І завдяки цьому я почав інтенсивно шукати саме ту діяльність, яка мені буде до вподоби, від якої я буду кайфувати, і те, що принесе користь іншим людям. І, власне, я знайшов цю діяльність, і тепер я займаюся енергетичною кінезіологією. Тому, якщо у вас виникають такі питання або відчуття, що ви начебто знаходитесь на своєму місці, або виникають якісь складності в роботі, то потрібно все ж таки звернути увагу на це обов'язково і в першу чергу задати самій собі або самому собі питання, а чи дійсно я хочу тут працювати, а чи дійсно ця сфера діяльності мені подобається. Якщо в даному випадку відповідь буде ні, тоді прийшов час до змін.